Для більшості собак похід у клініку супроводжується високим рівнем стресу. І тільки власник може вплинути на цю ситуацію і допомогти тваринці адаптуватися. Починайте привчати до ветеринарного огляду ще вдома. Оглядайте вушка, очі, заглядайте у зуби, трогайте лапки, чешіть животик, вчіть лежати на спині і на боку і хваліть смаколиками, щоб створювати приємну асоціацію. Привчіть собаку до розслабляючого килимку. Його буде зручно брати з собою, і тваринці так буде спокійніше на реєстратурі в очікування прийому, а також у приймальні у лікаря. Запасіться смаколиками та за можливості заходьте у клініку просто так, для того, щоб привчити собаку до різких запахів, звуків, до людей, до інших тварин і хваліть смаколиками за правильну поведінку. У приймальні дайте собаці можливість пройти і все обнюхати, познайомитись із кімнатою, а також із лікарем та асистентом. Попросіть лікаря присісти для знайомства із собакою, бо знайомство на одному рівні пройде легше, аніж коли лікар нависає над тваринкою. Маленьких собак оглядають на столі, тому ви можете взяти улюблений плед із дому і підстелити його собачці. Як допоміжні засоби можна використовувати спреї або нашийники з феромонами, заспокоюючі техніки бинтування, а також розслабляючу музику та техніки масажу. У деяких випадках лікар може призначити заспокійливі препарати для того, щоб собачка почувався себе більш комфортно. Користуйтесь анатомічною амуніцією, щоб у випадку переляку і ривку повідку у собаки не створювались додаткові негативні асоціації від болю від нашийнику.